Програма підтримки волонтерства, матеріальна допомога для хмельничан та зміни до бюджету участі. Сьогодні у Хмельницькій міській раді депутати зібралися на п'ятдесяту сесію. Стільки ж на порядку денному було й запитань.
Серед ключових питань, на які хотів би звернути увагу, це рішення про зміни до наших положень і нормативних документів, пов'язаних з таким проектом, як бюджет участі. Він у нас вже багато років, власне, функціонує. Зміни стосуються того, що ми фактично залишаємо можливість громадським організаціям, активним хмельничанам, будь-яким іншим спільнотам подаватися на проекти зараз тільки за трьома критеріями. Критерій номер один – це соціальна підтримка захисників, захисниць України і їхніх родин, це реабілітація, рекреація, оздоровлення захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, і національно-патріотичне виховання. Загальна сума, яка передбачена на бюджет участі, п'ять з половиною мільйонів гривень.
Крім того, тридцять сім хмельничан отримали матеріальну допомогу на один мільйон шістсот тисяч гривень. Серед них родини безвісти зниклих і полонених. Їм виплачуватимуть сталу суму у розмірі шістдесят тисяч гривень. А ще кошти отримають ті містяни, чиї домівки постраждали від терористичних атак Росії.
Ми так само сьогодні внесли зміну в дуже важливу для нас програму підтримки волонтерства в Хмельницькій територіальній громаді. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на цю програму передбачено три мільйони п'ятсот сімдесят тисяч гривень. В минулі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки ми профінансували низку волонтерських організацій. Ну і в цьому році плануємо фінансування збільшити і фінансувати більше, скажімо так, більшу кількість тих волонтерських організацій, які активно працюють по родинах загиблих, по військових, по фронту, по діючих військових частинах, ну і по інших там малозабезпечені категорії, безпритульні тварини.
Внесли зміни й у інші програми, які стосуються національно-патріотичного виховання молоді, молодіжної політики, фізкультури та підтримки сім'ї. Олена Гула, новини тридцять третій канал.